Європейський Союз розглядає можливість дати Португалії та Ірландії додаткові сім років, аби виплатити борги. Таку рекомендацію дали міжнародні позичальники. На їхню думку, така поступка допоможе країнам повернутися до нормальних ринкових умов кредитування. Проте, аби отримати цю поступку, Португалії доведеться запровадити нові заходи бюджетної економії. Уряд оголосив, що заморожує усі витрати, що не є життєво необхідними.
Para que procedam às necessárias reduções nas suas despesas de funcionamento.
До такого кроку владу змусило вдатися рішення Конституційного суду. Напередодні він скасував майже половину урядових нововведень, що на вимогу міжнародних позичальників мали скоротити бюджетний дефіцит. Зокрема, судді визнали незаконним намір позбавити держслужбовців тринадцятої та чотирнадцятої зарплатні. Проте португальцям усе одно доведеться затягати паски. Уряд шукає інші способи зекономити. Зокрема, під ніж потраплять освіта, охорона здоров'я та соціальна допомога. Усі ці заходи ще треба погодити із трійкою позичальників. Аби оцінити наслідки рішення Конституційного суду, до Португалії наступного тижня вирушають експерти трійки.